Чи існує пекло? І що говорив сам Ісус про пекло? Подивимося історію про багатія і Лазаря. Хтось каже, що це просто притча. Але це не так. Покажіть, де Ісус сказав, що це притча. Він ніде цього не говорив. Натомість сказав, що хто додасть щось до Слова Божого, на того Бог наложить виразки. Далі у цій історії він називає реальне ім'я людини Лазар, що не характерно для притч. Але все було максимально узагальнено. Ісус він показує, що чекає грішників після смерті. Написано: помер і багатій, і поховали його, і в пеклі, будучи в муках, і, до речі, він не має імені, ви звернули увагу, тому що його ім'я, воно не записано до книги життя. І далі багач він звертається до Авраама: помилуй, змилуйся наді мною і пішли, пошли Лазаря, щоб обмочив кінець свого пальця у воді і прохолодив язик мій, бо я страждаю в полум'ї у цьому. Скажіть, де ви бачили муки людей у могилі? Це питання, на яке не можуть відповісти лжеучителя, які спотворюють Писання. Вони кажуть, що пекла немає. Амінь.